Бу, злякалися? Ну що ж, зараз будуть рекомендації від Даяни, за чим треба зараз швидесенько бігти в Аврору. Погнали! І так, за печивом, яке має вигляд дуже атмосферний, крутий, за запах ароматний та таке відчуття, що його як вдома спекли, бо воно дуже круте. Погнали! Ось таке печиво. Хто любить Хеллоуін, за таким точно треба бігти, як і я люблю Хеллоуін. Це з привидиком. Такий милий привид. Каже всім вам хаю-хаю. Я прибув від Дракули. Я думаю, воно теж дуже смачненьке. Ну і останнє. Ось таке печиво кажанчик. Він дуже підходить до мене. Ну, погнали далі. Що, яке перше відкриваємо? Гарбузик відьма, привид, який прилетів від Дракули, чи кажанчик, який прийшов нас всіх привітати? Це третє, це друге, а це перше. Голосуємо. Думаю, дуже підходить під мій лук кажанчик, тому саме перше відкриваємо його. Ой, я так люблю імбірне печиво, як вдихнула цей запах. Ну що ж, куштуємо. Дуже смачне. Так, швиденько біжить в Аврору за імбірним печивом. Ну гляньте, яке воно красиве і велике. Що ж, тим людям, які на мене не підписані, я їх зачаклую. Ну, всім пока. Ну, не засмучуйтеся, бо в четвер і в п'ятницю будуть схожі відео. Підписуємось і прощаємось. Раз, два, три.